Усім привіт! Сьогодні я знаходжуся в незвичному для себе районі. Районі ринку Головного. Це вулиця Ентузіастів, провулок Ентузіастів, поруч типографія і ось ці локації. Ну що, якщо я тут, а тут, до речі, дуже зручний ринок, я тут не часто буваю, то щось вам зафільмую, покажу, як тут життя, буття, е, тому що це, ну, не мої локації, але дійсно зручно. Е, Сьогодні сонячно, спекотно, е, зараз четверта година дня і біля тридцяти двох градусів. Ну, таке лагідне сонечко. Ну що, давайте рухатись далі. Ось так виглядає ця локація. Новобудові такі панельки, ну, такое, такое, там ще якісь новобудови. Е, покажу, що продають бабусі, як це все відбувається і що тут взагалі, е, м, як тут, е, протікає життя. Інше, ніж на Кобилянській. Я рухаюсь і буду зараз... Ось тут така лінійка малесеньких магазинчиків. Бачите, люди продають. Тут дійсно дуже смачно все продають. Доброго дня! По чому персики?
сорок і сімдесят.
А помідорки?
сімдесят, п'ятдесят.
А огірочки? Дякую. Дякую дуже. Так. Ціни абсолютно прийнятні, абсолютно. Покажу ще дещо. Ось такі малесенькі магазинчики, я потім зайду сюди індивідуально. Льняні вироби, це італійський льон, різне всяке. Ну, для мене це дуже простесенькі варіації. Бохо-стиль, іграшки, всяке різне. Так, там типографія ось туди. І ось такі будиночки. Район взагалі-то дуже зручний. Сонечко прям лупасить в обличчя. Район дуже зручний, тому що тут все можна купити, і досить гарна логістика до центру, чи по вулиці Головній, чи п'ятірочкою прям до, через фармарки, туди, туди, туди і до Соборної площі. Ну що, подивимося, що ще. Ось ще малинка. А по чому малиночка ваша?
Я понесу отдельно, я отдельно понесу.
О, супер, малинка п'ятдесят, марельки.
п'ятдесят.
Це вишня?
Да.
А по чому вишня?
тридцять.
По тридцять, дякую. Так, ну що? Вишня по тридцять, всяке різне. Давайте ще зайдемо в один магазин, коли інколи ось там теж продають, вулиця Головна. Тут різнопланове турецьке вбрання. Зараз ми заглянемо. Звичайно, цікавлять яскраві кольори. Всяке різне таке, сяке, платтячко. Ну, таке мас-маркет. Привітик, сонечко лупасить. Так, куди ми ще з вами підемо? Зараз кудись вирулимо. Ось тут ще продають. Ну, я не тільки буду знімкувати, я хочу ще й купувати. Вулиця Головна, попереду автовокзал. А, тут Туди далі вже на кордон. Ну що, рухаємось далі, подивимося, що тут далі є. Ну, якщо я вже тут, то давайте прогуляємося цим райончиком. Добре? Давайте. Ну що, мої любі, ось так от ви, прогулюючись е, вулицею ентузіастів, тут в районі топографії, я дійшла в той магазинчик, в якому я два роки тому назад робила репортаж про бохо-стиль. Цей магазин, покажіть, будь ласка, мене знімкує власниця, пані Земфіра, Леді Ікс. Тут е, дуже багато з Угорщини, з Італії різного, різного, різного цікавого краму. Зайдемо всередину. Я навіть дещо собі приглянула. Е, Всі ви знаєте, як я обожнюю яскраві кольори. Е, А ви мені просто за кадром. Це Італія, хто це виробник? Угорщина, Туреччина. Ні, так покажіть, ми комунікуємо.
Туреччина.
Туреччина, бачите, така чудова сукенка жовта, колір зелений Версачі, вартість триста, дуже гарна якість. Тут, до речі, є всякі різні кольори, ось просто я ж на по кольорам. Дивіться, фуксійний варіант, ось такий варіант. Ну, краса, краса. Тому я усіх запрошую. Це те, що мені так на перший погляд запало. Ось такі блузочки, бачите, знову ж таки, вони яскраві, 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 яскраві.
Також Туреччина.
Яка турецька, яка вартість?
тисяча чотириста, тисяча двісті.
тисяча чотириста. Ну що, класика, класика, бохо стиль, тисяча чотириста вісімдесят італійський льон. Так. Зимою тут дуже багато трикотажних різних кофтиночок, сукенок. Тобто дуже чітко по сезону змінюється гардероб. Що хочу сказати, що дійсно ті чотири чи п'ять суконь, які я купила два роки тому назад, треба, до речі, згадати, де вони. Напевно, в Києві їх заперла, бо я їх тут ще в Чернівцях не бачу. Це Італія, дуже трендові, актуальні. І, пані Земфіро, хочете сказати пару слів? Чи не? Як скажете? Тому що я не тягну нікого, є для цього я.
Щиро дякую, пані Оксаночка.
А я в мікрофоні вас не буде чутно. Тобто ви в кадр не хочете зайти?
Ні.
Окей. Ну що, ми з вами на це поки що складемо на паузу і підемо далі нашим спаціром по ринку головному. Прошу дуже, пауза. Там. Продовжуємо нашу зйомочку районом ентузіастів. Я собі прикупила сукеночку і рухаємось далі. Зараз зайдемо в магазинчик, який мені дуже подобається. Він називається Детерсіво. А тут продається італійська побутова техніка, побутова, побутова хімія. В перекладі так і називається Детерсіво, побутова хімія. І там є буквально все. Там дуже багато чого купую, подарунки в Київ і скрізь. Цей магазинчик, ось він в цьому ларьку. Ось, бачите, локація, все знімкую таким чином. Цей базарчик, і ми зараз підемо з вами, ми зараз зайдемо з вами туди. Там мої знайомі, ну так, я клієнтка, але ж маєчка. Ой, тут трошки бруд. Ось чудовий магазинчик Детерсіво. Привіт, привіт.
Добрий день. Добре.
До вас в гості, Маєчка, щось, щось підкупити мені треба. І так заодно, я, я якщо вже в цьому районі, то роблю вам і рекламу заодно. Так, от я хочу звернути увагу на те, що я купую. Ось ці е, гель-душі просто неймовірні. Потім шампунь я завжди тут беру. Ці італійські, дуже вигідно. Ось ці от розкішні, оці душ-гелі, зараз покажу ближче. Ось ці, ось ці та вся серія просто неймовірні. Ось такий в мене вже закінчився. Неймовірні. І ціна, якість — це родина власників привозить безпосередньо з Італії, так що прошу дуже. Я в Київ це завжди беру і своїм друзям беру. Ну ось так. Ну що, рухаємось далі. Заходимо на продуктовий ринок. До речі, тут є ось такий комплекс, там всяке різне, різне, різне. Тут все. Зараз покажу. Помідорки, картопелька, ось такі дерев'яні вироби, плюшки, хліб, яйця от мені треба купити, до речі. Так. І тут, і тут. Я зараз просто оглядала грибочки, робила репортаж про грибочки колись. Так, кавунчики вже є. Усе є, є, є. Сушені грибочки. Все є. Так, уже сім хвилин, вже воно так затягує. Зараз. А це черешенька? Ще залишки, да? Черешні по сімдесят. Та я розумію, що солодка, певне? Так, дивіться, скільки марельок, все є абсолютно. Вже кінець базару, тому кінець базару, люди збираються. Ну, ще щось вам покажу. Всяке різне, такі керме-квіти. Так, всередині тут критий павільйон. Зараз теж нікого немає. Ну, в принципі, є усе. Адміністрація. Ось таке-таке воно всяке різне. Ну, таке-таке, як є. Я хочу вам показати місце, яке мене завжди дуже тішить. Пиріжкове, так як в нашому дитинстві. Дивіться, ось пиріжки, гриль, пончики тут дуже смачно готують. Копійчані ціни, тут завжди щось купую. Поки знімкую. Привіт! Біляш з м'ясом, горох, капуста, картопля, м'ясо з солоним сиром, повидло дуже люблю. І чебурек з м'ясом сорок п'ять гривень, а ці по двадцять-двадцять. А після зйомки дуже хочу купити собі пиріжок з повидлом. Не знаю, блін, калорії, звичайно, потім тренуватися, але подивимось. Так це все виглядає. Ну, чесно кажучи, не фонтан, але ж як є, людей небагато. Ну що, мої любі, я закінчу свою зйомку, тому що я зайшла ще в один магазин, і зараз відбувається те, що відбувається завжди. Прошу дуже, сукеночка яскрава, неймовірна, fashion, fashion lady. Ось тут мої прикраси вже мене чекають, там ще мене чекає, тут мої речі, там бомбер. Що казати, що казати? Show must go on. Як же я можу обійтися без якоїсь сукенки, купленої в чудовому настрої? Тому усім гарного дня. Ринок ентузіастів, так, він не luxury, це не Кобилянська, але ціни прийнятні. В принципі, якщо цілком розумієш, куди ти йдеш, і адаптувати це все в голові, то it may be. Але, е, ну, Як варіант, чому б ні? До нових зустрічей. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!